Привіт! Сьогодні е, у нас тридцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, Ми вчора із татом були на нашій пасіці, тут де у нас е, сорок п'ять бджолосімей. Е, ну, цю пасіку можна назвати пасіка в саду, тому що вона розміщена в саду. І ми вчора якраз е, переглядали бджолосім'ї, як вони зимують. Раз на місяць ми проводимо е, з татом огляд бджолосімей, е, візуально оглядаючи, де сидить клуб. І якраз вчора, як я вже говорив, е, дивилися, як сидять бджоли, е, то з усіх сорока п'яти сімей, е, дві сімейки, е, в які ми е, дали підгодівлю, е, тому що одна сім'я, е, клуб сидів ззаді вулика, і ми не були впевнені, чи він просто е, сів ззаді, як це таке буває, чи він е, перейшов до задньої стінки е, н- е, через нестачу кормів. Ну а інша бджолосім'я, то е, клуб був, е, е, клуб розійшовся дуже сильно. Е, Сім'я там велика, на дев'ять вуличок. Причини, яка на даний момент ми не можемо знати. Е, Вже коли буде обліт, е, на весною ми зможемо розібрати гніздо і зможемо це визначити. Ну і також е, хотів тут вам показати, як візуально можна оцінити, в якому стані зимовка проходить в сім'ї е, по передній стінці вулика. Ось так можемо підійти, подивитися. Е, На що в першу чергу я звернув увагу? Е, на ось таке, е, тільки тінь зараз може падати. Ось таке запоношення льотка. Е, На нижньому льотку запоношення рідко буває, а ось на верхньому, як у нас, запоношення, е, ну, таке є. І по цій, е, по цій ознаці я зрозумів, що сім'я погано зимує. В першу чергу е, я цю сім'ю відразу відкрив. І по тому, як бджоли с- е, сидять, сиділи, як, як я це зрозумів відразу, в мене думка прийшла, що вони загинули від голоду. Ось така картина. Я вчора частково розбирав гніздо, але бджоли як були, так і стоять.
Не нажав.
Так, все добре, нажав. Я кажу, ми вчора, я вчора цю сім'ю розбирав, дивився, ось навіть ця рамка, вона е, ну, відклеєна вже. Так, відразу по першій рамці я зрозумів, що причина не в нестачі корм... е, меду. Причина в втраті матки ще осінню і, тру... і трутівці. Ось, горбатий розплід, я думаю, що видно буде.
Ну і далі. Ця рамка не, ну, я не, не, вона не відклеєна. Ця, ця рамка так само з цим горбатим, струтним.
Трутень.
Теж тут частково трошки мед є. Ну і теж тут можеш чуть ближче зняти. Ну, видно, що це трутні, два трутні. Теж тут так само. Тако бджоли, вони вже е, ну, з голоду вже фактично, вони вже при кінці. Можеш зняти туди, там підмору багато. Бджола зносилася протягом е, осені і зими. І оце вже характерні наслідки загибелі від голоду. Ну, це через те, що в них був допізно розплід трутневий. Бо бджола, коли матки немає, оця рамка вже не відклеєна. Коли матки немає, бджоли усіма способами, навіть до того, що самі починають трутити, вони починають вирощувати розплід, щоб хоч якось зачепитися за спасіння. Але їм це не виходить, як наслідок є ось така ситуація. Давай ще я покажу, е, навіть тако, зараз я покажу сусідню сім'ю, як вона зимує. Взагалі-то я не знаю, може і цей відеоролик і тепер виставлю, а може вже навіть виставлю після гарного обльоту того, коли буде видно результат, як інші сім'ї перезимували. Тому що, скажу так, є різні люди, які можуть тішитися, злорадствувати, що ну, в когось може бути якась втрата чи якась загибель. Я це не дуже люблю, та й всі це не люблять. Ось ця сім'я, сусідня, фактично, я ззаді буду відкривати. Ось. Дозаду ще ось скільки. І ось такий клуб. Ну, класно зимують. Ну і так само, як я вже говорив, у, у всі інші сорок сімей. Я не буду бігати по вуликах, щоб показувати. Ну, це просто так показати, що у нас зимовка класно відбувається. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вуличок. І ось це на даний момент е, клуб сидить біля передньої стінки до цих пір.
Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Навіть якщо стає, стаються такі якісь невдачі, сильно не переживайте цим. Це нормально, буває таке. Якщо б ми осінню виявили, що втратили матку, то вдалося б не те, що спасти сім'ю, а мати повноцінну сім'ю. Ну, але у великій кількості бджолосімей деколи втрати вони покривають то, що ти не є, сильно себе не загониш у роботу. Все, до зустрічі.